Трамп вийшов на трибуну із холодною впевненістю, підняв догори аркуш паперу, який в одну мить перевернув усе. Це був документ, що стосується, зокрема, і України, і начебто є результатом перемовин із Путіним. Буцімто війна може закінчитися, але умови змусили здригнутися навіть найстійкіших. Трамп розкрив шокуючі зобов'язання та радикальні зміни, що стосуються і нас також. А випробування, які на нас чекають, шокували багатьох. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп змінив риторику щодо президента України Володимира Зеленського, заявивши, що той є дуже приємною людиною після їхньої зустрічі. При цьому Трамп зайняв жорсткішу позицію щодо російського диктатора Володимира Путіна, висловивши розчарування тим, що той не припиняє війну. І це, схоже, раптом вплинуло на перебіг завершення війни. Ось заява самого Трампа. Далі цитую. Путін справді має зупинити цю війну. Люди гинуть у масштабах, яких світ давно не бачив, заявив Трамп, додавши, що став різкіше реагувати на Путіна.